Я б хотів стати отаманом козаків, щоб під час Київської Русі, щоб не давати нікому в Росії жити, щоб не утворювалась Росія. Я був у козацькому таборі «Козацька фортеця». Якщо я построю свій табір, в мене будуть, коли захочеш, можеш поїсти, можеш на любе заняття піти, нічого не заставлять, але без телефона, без батьків. Дисципліна буде хороша.
Я хочу бути сама собою та подорожувати в минулому та в майбутньому, допомагати собі та іншим людям, відвернути Чорнобильську трагедію та Волинську трагедію.
Я хотів бути майстром, тому що я люблю майструвати. Я побудував би робота-павука і ходив би на ньому по місту. Робо-павук цей рятував людей.
Я б хотіла бути феєю із-за того, що начаклувати дещо, щоб воно здійснилося. А іменно, що я хочу начаклувати, це щоб закінчилась війна і всі татусі повернулися додому.
Я хотів побувати літаком, тому що познайомитися всіма друзями, перевозити вантажі та високо-високо літати.
Я б хотіла помінятися з письменником, щоб писати для дітей цікаві та повчальні книги. Моя перша книга була про війну, яка наразі дуже багато розлучила родин.